Максим перебуває на стаціонарному лікуванні у центрі для реабілітації вже більше двох місяців. Він військовослужбовець. Захищаючи нашу державу, хлопець втратив ногу. Каже, це місце обрав тому, що у цьому районі мешкає його дружина із маленькою донечкою.
У кожного мотивація по-різному. В мене мала донька, це, по-перше, це мене просто ну, мотивує максимально пригати на ноги, ну, якомога швидше.
Центр реабілітації з'явився у дві тисячі двадцятому році. Тут успішно пройшли лікування чимала кількість пацієнтів. Проте з початком повномасштабної війни в рази збільшилась потреба у реабілітації поранених військовослужбовців. Наразі сімдесят відсотків людей, які перебувають у відділенні, це українські захисники.
За два роки пройшло більше півтора тисячі військовослужбовців з різною патологією, і це і ампутації, черепно-мозкові травми, і нейропатії периферичної нервової системи, і, і все це поєднано, все це в комплексі. Тому однозначно це складна робота з одного боку, з іншого дуже цікава, дуже для нас мотивуюча, тому що ну, ми чітко знаємо, що ми робимо, для кого ми робимо, і підтримка наших хлопців, наших захисників тут для нас є вкрай важливою.
Всього за три роки роботи центр допоміг декільком тисячам людей – військовим і цивільним. Над лікуванням тут працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Це лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні та ерготерапевти, психологи, медичні сестри тощо. Спеціалісти стверджують, реабілітація поступово замінила фізіотерапію та ел еф ка у лікарнях.
В нас є такий дуже індивідуальний підхід, тому що фахівці з реабілітації працюють з нашими пацієнтами не менше трьох годин. Це є вимоги держави, це те, що вимагає суспільство, це те, що вимагають люди, які проходять реабілітацію. І це є, є доказовим, тому що менше не дає ефекту, не дає ніякого результату. Тому однозначно ми маємо відпрацювати і надати людині максимально. Ми формуємо зв'язки не тільки, наприклад, отут, в мультидисциплінарній команді. Ми співпрацюємо з протезистами, вони сюди до нас приїжджають. І ще пацієнт, коли ми формуємо куксу, вже приїжджає протезист, вже розповідає, як буде проходити протезування.
Реабілітаційне відділення розраховане на тридцять стаціонарних пацієнтів. Новітнє обладнання центру забезпечує усунення або компенсацію порушених чи втрачених функцій. Відзначимо, що тренажери, які допомагають відновити найменші рухи, вперше в Україні запрацювали саме у цій лікарні.
Це спеціальне обладнання для реабілітації фірми Terramotion німецького виробництва, яке спеціалізується саме На виготовлення обладнання для допомоги реабілітації як людей з травмами опорно-рухового апарату, так і неврологічних хворих. Тут є режими активного і пасивного режиму роботи, коли людина може самостійно виконувати рухи, він може допомагати, стимулювати ці рухи. Також можливі тут режими активно-пасивне, коли є допомога, але пацієнт все одно докладає свої зусилля. Унікальність цього обладнання полягає в тому, що тут можна обирати режими не тільки просто виконання якоїсь вправи, а ще і візуалізація ігри, так що пацієнт не просто крутить педалі і чекає, коли закінчиться сеанс, а ще й виконує якісь задачі, які пов'язані з виконанням якихось правил гри. Там багато ігор стоїть, і керуванням педалі відбувається керування героїв на грі.
Один реабілітаційний цикл триває чотирнадцять днів. Кількість необхідних циклів кожного окремого пацієнта визначають індивідуально. Фахівці стверджують, важливо, щоб по всій Україні відкривалося якнайбільше подібних центрів, так як кількість пацієнтів, які потребують відновлення, збільшується з кожним днем.